Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас третій тур Ліги Європи і київське «Динамо» зіграє виїзний матч проти Роми, де команда Олександра Шовковського зустрінеться з колективом Артема Довбика, який є основним форвардом цієї команди. Тому бажаємо «Динамо» успіху. Обов'язково пишіть свої прогнози в коментарях. Ставте лайк перед початком, підписуйтесь на канал, ну і не сподіваємося, що «Динамо» сьогодні як мінімум не програє. Поїхали. Наша команда відразу розвела з центру і намагається контролювати м'яч на половині поля суперника. Буяльський. Буяльський розвертається, знайшов Шапаренка. Шапаренко. Шапаренко знову відкинув на Буяльського і маємо змогу підійти вже до штрафної площі суперника. Можливо, створити перший момент, але зупиняє нас Рома на підступах. Ну і зараз одна із перших атак Роми. Ель Шаараві прориває фланг Караваєва. Ель Шаараві заходить в штрафну, Шаараві на Довбика. Артем Довбик ближній не влучає. Перший момент Артема вже ми маємо в матчі. Ярмоленко, є контратака від «Динамо». Ванат! Фактично два в два вихід. Ванат! Можна зараз заходити в штрафну площу суперника. Ванат, вихід сам на сам, удар! Як не забив Свілар, рятує свою команду. Фантастичний шанс Владислав мав. Ну і кутовий, можливо, якось якісно зможемо розіграти. Буяльський подає на ближню, там Дячук не влучив по м'ячу ні по повній Дячук. Відбивається Рома і контратакує в цьому епізоді зараз Рома. Довбик, подивіться, як п'ятою дотепно скидає на Дібалу. Дуже класна комбінаційна гра від Роми. Ель Шаараві знову заходить в штрафну. Довбик! Стійка! Ще один момент Артема. І вже два він не зміг забити. Ну і тут, звісно, дали пробити, дали пройти знову Шаараві. Дуже небезпечно. Пелегріні скидає на Стефана. Ель Шаараві вже в штрафній. Знову з тієї ж позиції. Караваєв взагалі не контролює ситуацію. Пелегріні. Пелегріні, в нього є удар непоганий. Він на Довбика знову скидає. Довбик ставить корпус, удар. Бущан перед собою з другого, з другої спроби бере м'яч в руки. Поки «Динамо» тримається, але дуже важко контрити всі атаки. Звісно, що римської команди. Челік біля штрафної, Вівчаренко заблокував Дібала. Дібала на Довбика. Артем знову ставить корпус. Пауло Дібала, Довбик, штрафній удар, Бущан. Шапаренко виводить Ваната, удар! Треба ж забивати такі моменти. Свілар переводить на кутовий. Оце був шанс для нас, друзі. Ну і стандарт для «Динамо». Буяльський, подачка зараз на Ярмоленка. Ну, Ярмоленку важко тут боротися. Челік виграє боротьбу, підбирання за Волошиним. Волошин, Ярмоленко, Ярмоленко далі на Ваната. Ванат скидає на Буяльського. Є, є позиція для удару, блокується. І Рома м'яч перехоплює. Є моменти в «Динамо», це вже приємно. Шапаренко знаходить Ваната. Ванат обігрує начебто. Зараз Ндіка заходить, б'є, але не точно. Скільки моментів вже Ванат мав, як мінімум два.
Отримаємо ще одну нагоду для контратаки. Подивіться, який випад в Динамо. Буяльський, Ванат. Там Шапаренко відкривається, йому йде передача, його зупинили, на жаль. Ну і остання там п'ятихвилинка цього першого тайму. В цілому Динамо має моменти. Так, тримає м'яч більше Рома, але кияни непогано вибігають на просторі в контратаки. Ну і зараз Рома під кінець має ще один, ще одну нагоду вибігти. Караваєв тут про- прочитав передачу, віддав далі на Буяльського. Ярмоленко, ось він простір. Ярмоленко дає зараз між лініями на Ваната. Владислав тут один, віддає на Шапаренка. Шапаренко, Ярмоленко. Неточна передача і далі вже атака можлива в Роми через Пелегріні, який м'яч забрав. Ель-Шаараві, Артем Довбик з м'ячем. Довбик знаходить Коне. Коне зупиняють. Ну і одну хвилину арбітр тут дає до завершення першого тайму. На цьому, я думаю, що тайм буде завершено. Арбітр дає свисток. Команди йдуть на перерву, але рахунок поки що нуль нуль. Тайм другий стартує, друзі. Київське «Динамо» поки не програє Ромі, але і, звісно, забити поки складно ворота римської команди. Відразу розпочинають тайм з офсайду в Артема Довбика. Шапаренко, Шапаренко зараз штрафну заходить проти Неондіка. Шапаренко не зміг пройти Свілар. Рома зараз переходить в атаку. Артем Довбик на правому фланзі віддає на Челіка. Челік. Пелегріні вже в штрафній. Пелегріні пробивав, влучав захисника. Артем Довбик знову має шанс віддати на Крістанте. Пелегріні. Не дать розвернутися йому і пробити Дібала. Пауло Дібала перед штрафною. Знову Пелегріні. Шукають момент для удару. Артем втрачає м'яч і Динамо може контратакувати зараз. Волошин. У нього є швидкість, щоб втікти, але Волошин віддає назад. Крістанте, Дібала. Зараз перед штрафною Дібала. Крутить, віддає на Челіка. Челік скидає знову на Пауло. Пелегріні. Пелегріні на Дібалу. Дібала зараз буде готувати якийсь момент. Дібала. Заходить сам в штрафну, Дібала пробиває, його удар блокується і Бущан м'яч у руки бере. Дібала знову намагається знайти момент для своєї команди. Челік на Довбика. Довбик в штрафній площі. В принципі, доволі організовано Динамо захищається. І в другому таймі, поки Рома не має моментів. Контратака натомість у динамівців чи не перша в цьому другому таймі. Волошин прибрав захисника, Волошин фінтить. Але далі Індіка вставляє корпус і забирає м'яч. Складний поєдинок, друзі, для Динамо. От зараз ми бачимо сімдесят четверта хвилина, рахунок нуль нуль, але були моменти в першому таймі. В другому, можливо, не так насичено. Динамо десь втомилося, можливо, потрібні заміни від Шовковського, але Динамо зараз контролює м'яч на половині поля суперника. Бражко, передача на Ваната. Ванат має простір зараз для удару. Який шанс! Свілар перед собою. Ванат уже третій момент запоров в цьому поєдинку. Фантастика. Ель-Шаараві, дуже активний він сьогодні на лівому фланзі Стефан, але й втомився. Ярмоленко, дивіться, як відпрацював, забрав м'яч у Стефана. Молодець Андрій. Передача на Ваната. Знову шанс, знову шанс! Не влучає Владислав Ванат. Четвертий момент Владислава. Ну і тут заміни пішли вже. Лефе з'явиться в Роми замість Челіка. Ну і в Динамо замість Волошина теж з'являється Олександр Піхальонок. І останні хвилини цього матчу Артем Довбик, друзі, отримує передачу на лівому фланзі, скидає на Пауло Дібалу. Дібала. Довбик. Довбик сьогодні от в першому таймі дуже активний був на початку, в другому таймі вже динамівці пристосувалися і закрили Артема. Ну, подача зараз на Пелегріні, удар головою не сильний, тому Бущан молодець бере в руки і можна розпочинати атаку киянам через лівий фланг Вівчаренко. Шапаренко, Рома, в принципі, високо зараз сидить на нашій половині поля. І забирає м'яч Лефе, свіжий, Коне. Крістанте переводить на лівий напівфланг Пелегріні. Дібала, знову момент може бути. Артем Довбик, його забирають м'яч динамівці, молодці. Можна вибігати вже в свою атаку. Владислав Ванат. Побачив відкрито Шапаренко, той в дотик на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко, там Ель-Шаараві не добігає, він вже втомлений. Ярмоленко входить в штрафну, Ванат пробиває знову Свілар. Кутовий для Динамо на дев'яностій хвилині, друзі. І заміни тут уже в суперника Пареда з'явиться замість Ель-Шаараві, ну і в нас замість Бражка з'являється Андрієвський. І подачка, друзі, на дев'яностій від Буяльського. Ще один кутовий, останні секунди за нами. Залишається тридцять секунд і остання подача, скоріш за все, в цьому матчі саме за Динамо. Віталій Буяльський робить навіс, Ярмоленко головою, удар! З ближнього кута тягне там захисник Крістанте. Ну і на цьому все, друзі. Динамо забирає очки в Роми, як мінімум в fc двадцять п'ять. Дуже приємний прогноз, і Динамо мали в цьому матчі моменти. Тому, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть також свої прогнози. Переходьте зараз за кю ар-кодом, щоб не пропустити наші наступні відео та прямі трансляції, кар'єри, матчі в Ultimate Team. Все це ви точно не пропустите на нашому каналі, якщо підпишетесь на Telegram. Тому всіх буду там чекати. До нових зустрічей.